Хай-хай. Моє помешкання знаходиться у верхньому Олюденізі. Ось, ось тут я мешкаю. Ось. Ось тут голуба лагуна, ось туточки. Тут голуба лагуна. Тут пляж Олюденіз там. Дуже гарно. Це ось остров якогось святого. Де він? Коротше. Ось оцей остров святого якогось там дядька. Я там був, дуже гарно. Там розвалене таке все. Руїни, скажімо так. Погода сьогодні ясна, гарна. Буде сьогодні прикольно, надіюсь.